Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я знову буду ділитися з вами новинками парфумерії цього разу на весну 2024. І якщо вони вас цікавлять, обов'язково продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. Уся корисна інформація буде в описі до цього відео, тому, будь ласка, все це передивіться. Більшість сьогоднішніх новинок будуть нішові, бо дизайнерські парфуми щось тільки взимку були активні, а зараз трішечки притихли, але про це згодом. Перш ніж ми розпочнемо, я буду дуже вдячна, якщо ви можете залишити під цим відео величезну вподобайку, бо вона точно допоможе його просуванню, а також підписатися на мій канал, бо це допоможе його розвитку. А після цього всього ми можемо розпочинати. Ну що ж, мені одразу цікаво дізнатися, чи ви вже чули про якісь цікаві новинки. Якщо так, будь ласка, залиште їх у коментарях, бо ваші відгуки також допомагають розвитку каналу та контенту. А я буду розпочинати з бренду Mancera. Я думаю, він не новий для поцінувачів нішової парфумерії. Вони мають багато хітів, такі як Roses Vanille, Cedrat Boise і багато інших. Я в своїй колекції маю Тонка Кола, неймовірний тонковий аромат з відчуттям Кока-Коли, який ви, до речі, можете придбати, як і більшість парфумів цього бренду з моєю знижкою на Сою Авангард. Посилання буде внизу під цим відео. Також я маю їх легендарну Velvet Vanilla, неймовірна, дуже гарна для мене літня ваніль, а також щось більш ексклюзивне, це Wild Cherry, дуже пудрова черешня, і також Jasmine Exclusive, це такий брудний, анімалістичний білоквітковий аромат. Але їх новинки це Amberful, аромат з цитрусовими та пряними нотами на старті, тому я думаю, це буде сучасний амбровий аромат, бо тут, а вже ж фокус, напевно, вже на амбровому акорді, але також присутні пачулі та фіалки, і я сподіваюся, що ці пудрові нюанси будуть вловимі. І я думаю, це буде унісекс історія в сучасному стилі. Ось інша новинка Eternal Wood має вже більш такий насичений колір, тому я думаю, вона буде більш вечірня і розкошна, бо тут вже на старті в нас потужні ноти шафрану, лаоського уду та давани. Тому я думаю, це буде така алкогольна, пряно-удова історія, яка також в собі має цю повноту деревинних нот, гаяк дерево, потім ми маємо палосант дерево, маємо кашмір, ранове дерево, амбру, карамель, тонка. Напевно, я думаю, це буде дуже об'ємний, такий потужний, шлейфовий, можливо, важкуватий аромат. Я думаю, на вечір або на зиму, але треба дивитися. Не можу сказати, що саме ці новинки мене дуже цікавлять, але я люблю ось Мансеру, хочу придбати їх інжировий аромат Fig Ecstasy, якщо я не помиляюся. Напишіть мені, чи ви знайомі з їх парфумами.
І я буду переходити вже з другого бренду, це Нішани, мої улюблені з Істамбула. У мене дуже багато їх ароматів, я люблю і туберозу, і Африка Оліфант, і багато інших. А ця новинка під назвою Шінанай, і, напевно, я щойно неправильно її вимовила, була створена інді-парфумером Ангелосом. Знову ж таки, перепрошую за мій акцент. Ангелос дуже приємна людина, дуже така спокійна, дуже вихована. Я просто знаю його особисто, і я так розумію, це його дебют як парфумера одразу для такого неймовірного бренду, як Нішане. Мені здається, це точно успіх. І я пам'ятаю, що на виставці багато людей, ну, може не багато, але декілька з його друзів казали, що класний аромат, але Нішани, на жаль, не були як бренд на виставці, вони десь знімали дуже такий апартамент крутий в неймовірному такому гламурному, дорогому готелі. Я туди не потрапила, не знаю, що сталося, можливо, вони мене <laughs> викреслили з списка, але все одно я дуже рада, що вони сколаборували з Ангелосом, створили аромат Тесалонікі. Да, бо в них аромати саме якби натхнені різними місцями. І тут у нас є альдегіди, тут є багато квітів, тут є деревина і навіть сіветина, сівет. Тому я думаю, це буде така більш вінтажна, цікава. Я навіть не знаю, що від неї очікувати від цієї історії, але я думаю, це буде щось таке дуже унікальне, дуже артистичне, дуже нішеве. Щось, я думаю, більш зрозуміле для нас це Montale. Знову ж таки, бренд, який не потребує якогось особливого представлення, і вони мають три новинки. Так, це дуже активний бренд, вони дуже, знаєте, такі продуктивні, завжди випускають багато новинок, але я маю до них декілька, ну не те, що претензій, але мені би хотілося, щоб, по-перше, вони трішечки погралися з презентацією. Вони це часами роблять, і мені це дуже подобається. Але часами вони випускають парфуми в тих самих флаконах. Ось, наприклад, Oud Full Roses виглядає як багато інших ароматів. Тому, наприклад, якщо б ви його могли побачити на поличці в магазині, і якщо ви навіть знайомі з цим брендом, я не думаю, що він би вам якось впав, ну, в очі, ви його помітили. І це, знову ж таки, навіть по нотах не щось екстраординарне, бо типові ноти для Монталя уда, таїльської рози, цитрусових та мускусних елементів. Можливо, це, знаєте, така нова інтерпретація їх стилю, я не знаю. Ось наступний парфум мені більш цікавий, називається він Bubble Forever. І якщо це аромат жувальної гумки, особливо рожевої, то я за, я дуже хочу його затестити. Це найцікавіший аромат, напевно, Ні, не найцікавіший, але один з найцікавіших сьогоднішнього списку. Тут є карамель, тут є багато фруктових і флоральних нот. Я сподіваюся, що через назву він буде такий дитячий, про спогади з минулого. І наступний парфум — це Beast Love з цікавими нотами. Я не зовсім уявляю, як він буде звучати, але сподіваюся, що це буде щось нове для цього бренду, бо тут ми маємо білий кедр, ми маємо також сливу з грушею і бергамот зі шкірою. Тому подивимося на звучання цього аромату. По нотах він для мене цікавий, так само, як і наступний, бо коли я побачила, що Histoires de Parfums випустили новий парфум в колекції This is not a blue bottle, це не блакитна бутилка, а вони всі блакитні, під назвою 1.7. І мені, я, знаєте, просто фанат нот, я одразу залажу і дивлюся, що там, а тут, ох, такий набір крутий з кокоса, з озонових нот, також франджипані, конвалії, троянди, сандалу, ванілі та мускусу. Я думаю, це буде неймовірний, свіжий, флоральний, акватичний, прозорий, можливо, пухнасто-пудровий аромат на більш таку теплу погоду, як літо, весна, тому він мене зацікавив дуже. Ось наступні парфуми не так сильно, хоча я знаю, що зараз багато хайпу навколо ароматів бренду Parfums de la Mar, і вони мають гарну презентацію, таку більш тяжку, навіть, знаєте, є такий важкий люкс, а це важка ніша. І з минулих колекцій я знаю, що там такі аромати в трендових стилях. Ця колекція дуже гарна, але для мене, напевно, по ціні я не думаю, що, ну, коротше, не дуже вони мене цікавлять. Давайте до наступного бренду. Cartier. До речі, Cartier – це єдиний дизайнерський бренд сьогодні. І я не знаю, чи цей парфум під назвою Pure Lilas в неймовірному флаконі, боже, він мені нагадує якусь молоду дівчину в вуалі з Лондона, <laughs> щось таке. Буде представлений в магазинах, а я дуже хочу його затестити, бо він про мій улюблений бузок. Я його обожнюю, він не дуже популярний в парфумах, і мій улюблений аромат з цією нотою — це Love at First Sight від Une Nuit Nomade, дуже сучасний аромат весняного бузка. Його ви також можете придбати, до речі, з моєю знижкою. І так, мені дуже цікаво затестити аромат від Cartier, бо в них парфуми дуже гарні, особливо ті флоральні аромати. І я не знаю, що буде по ціні, бо часами вони бюджетні, часами вони дуже космічні, але я знаю, що наступний парфум буде такий, знаєте, Досить вагомий по ціні, бо це Xerjoff, колекція Casamorati, має новинку, мої улюбленці — це Італіка і Ліра, шикарні гурманські аромати. Я не дуже багато парфумів від Xerjoff маю, це єдині наразі, але мені дуже цікаво, як Quattro Pizzi буде звучати, в нього шикарний флакон і дуже ноти є такі, знаєте, контрастні. Коріандр, давана, червоний перець та ром в нас на горі, потім в серці аромати кокос та тубероза і внизу табак, сіно і боби тонка. Тому я не знаю, чи вони будуть між собою якось сперечатися, ці ноти, чи вони створюють якийсь дуже гарний і збалансований аромат. Але ось наступний, останній парфум на сьогодні, я дуже хочу затестити, навіть думала, чи придбати всліпу Juliet від Juliette Has a Gun, бо це був один з моїх перших нішових брендів, і вони випустили цей гарний парфум з трендової ноти черешні, бобів тонка, який порівнюють з моїм улюбленим BDK Rouge Smoking, дуже не банальною, темною ваніллю і смачною черешнею. Якщо ви, до речі, зацікавлені в їх парфумах, то можете придбати з моєю знижкою So Avant-Garde. І його також порівнюють з Ode to Dullness. Мені подобається він своїми молекулами і затишком, водночас, знаєте, таким характером. Можливо, це через кашмиран та боби тонка, які в обох ароматах, не знаю, треба все тестити. І я обов'язково повернусь до вас, можливо, з моїми враженнями від цих парфумів, тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, тицяйте вподобайки, пишіть коментарі, це дуже важливо для мене. І якщо у вас залишилися питання, я буду рада на них відповісти. На сьогодні це було все. Сподіваюся, відео було для вас корисним. Бажаю гарного дня та слава Україні! Па-па!